Ставитесь до знесення радянських пам'ятників у нашому місті, так як, наприклад, демонтаж борцям за владу рад, Пушкіна тут знесли?
На даний час це, мабуть, не актуально. Ці потреби краще б на З С У відправила, а там вже як влада вирішує.
Доброго дня. На одне питаннячко. Як ви ставитесь до знесення радянських пам'ятників у нашому місті? От як борцям за владу рад демонтовують. До...
Мені як то. Зносять, хай зносять, якщо так треба.
А ви як вважаєте, варто це робити чи хай залишається?
Ну, і варто. Все-таки це, ну як то, у нас війна йде. Хоча зараз не до пам'ятників, але все одно.
Якщо це радянське, то хай знищують все, бо тому що там уже, ну, якщо касається там е, Голодомора, то ні. Я по поводу цього проти.
Як ви ставитеся до знесення пам'ятників, зокрема радянського періоду, як там борцям за владу рад, чи там зв'язаних з Росією Пушкіна?
Ну, навіть, напевно ж, ми не українці, то потрібно їх зносити. Треба наше нове вже ставити щось, наших героїв.
Я считаю, что как бы они должны остаться, наверное, на свалке истории уже. Вот. Как бы да, их время прошло.
М, Скажіть, будь ласка, як ставитесь до знесення пам'ятників е, часів радянської доби, зв'язаних з Росією в нашому місті?
Негативно.
Ви вважаєте, що повинні стояти в даний момент?
Да. Повинні стояти, правда?
А чому?
Не знаю. <laughs> Не знаю, чесно. Должны стоять вони.
Та ну, насчет Пуш... Пушкіна, це, ну, іс- це історія. Це, ну, я не знаю, я вважаю, родилась при Совєтському Союзі, ну це просто історія.
Так. А от, наприклад, борцям за...
Ну, Леніна, наприклад, правильно, що знесли.
А от е, демонтовуватимуть борцям за владу рад біля мерії. Про це що думаєте?
Ну, я в політиці так не дуже, то я не знаю. Чесно, не знаю.
До знесення пам'ятників і радянської доби, і пов'язаних з Росією, і так далі.
Росію, звісно, да. Наші пам'ятники українські, на- навіщо їх зносити? Це на- на- наше багатство, на- наша культура.
А от, наприклад, демонтаж борцям за владу рад, як до цього?
І- Не поняв,
Біля мерії є такий е, пам'ятник борцям за владу рад. Його зараз хочуть демонтувати там на братській могилі невеличкій.
на- навіщо? Це історія. Я думаю, що не, не потрібно таке робити.